Ми відкриваємо разом з тобою деякі прийоми усної лічби, які допоможуть тобі зробити обчислення швидко, усно і не нудно, так, щоб тобі було зручно, цікаво, і ти міг здивувати своїх друзів та знайомих цими навичками. Розповім зараз, як деяке число помножити, будь-яке число помножити на 1,5. Яким чином це можна зробити? Беремо це число і додаємо його половинку. Це і буде множення числа на 1,5. Як завжди, я буду переконувати тебе, що це є правдою. Як я можу записати 1,5? Це 1 і 0,5. Тому я буду множити а на суму одиниці і можна записати одну другу, можна записати 0,5. Згадай таке правило. Ми можемо помножити а на одиницю, потім помножити на 0,5 і додати ці два значення. Ми якби множимо вираз на дужку. Тому це і працює. А згадай, що множення на 0,5 це і є ділення числа навпіл. Тому я можу записати так а поділити на 2. Я довела це твердження, а тепер буду показувати, як це використовувати на практиці. Помножимо 14 на 1,5. Що ми робимо? Ми беремо число і додаємо його половинку. Спочатку я це попишу. 14, додамо половинку 14, тобто додамо 7. 14 додаємо 7, буде 21. Готово? Отак швидко. Впевнена, якщо ти будеш 14 множити на 1,5 стовпчик, ти будеш витрачати більше часу. І навіть якщо ти будеш тягнутися до калькулятора і робити цю дію за допомогою нього, в тебе вийде більше часу. Запам'ятай цей прийом. Коли це може тобі знадобитися? Ну, наприклад, ти купуєш огірки, вартість кілограма 14 гривень, і тобі потрібно купити 1,5 кілограма. Ти порахуєш вартість 1 кілограма і додаси вартість пів кілограма, тобто половинку від тієї суми. Зрозумів? Все дуже-дуже легко, але числа бувають і більш складні. Наприклад, 53 помножимо на 1,5. Що я маю більш складні? Дуже легко парні числа множити на 1,5, а тут не парне, можна двозначне число, можна тризначне, а можна ще більше число. Я беру 53 і додаю половинку числа 53. В попередньому прийомчику, коли ми 53 множили на 0,5, ми вже це обчислювали. Ми беремо половинку 53, 50 навпіл 25 і 3 навпіл 1,5. Це буде в нас 26,5. І знову це я пишу, але можна це і не записувати. Разом буде дуже корисна от штука, коли ви тренуєте свої мізки таким чином. Ви як на поличку на одну поклали 53, На другу 26,5 взяли з однієї полички одне число, з другої інше і додали. Що в нас буде? 79,5. Не забувайте, що ми додаємо десятки з десятками, цілі з цілими, дробові з дробовими. Ну, це все легко. 53, 26, 79 і 5 десятих. 79,5. Обчислили? Скажіть легко. Далі візьмемо тризначне число і помножимо його на 1,5. 129 множимо на 1,5. Я навмисно в своїх відео приводжу однакові приклади. Ви можете брати інші числа і, як завжди, вас будуть чекати задачі для самостійної роботи. 129 і половинка числа 129. 129 плюс 60 і 4,5. 64,5. Дуже корисна штука рахувати усно, без стовпчика. 129 і 64. 120 і 60 – це буде 180, 9 і 4 – 13. Дивіться, що зараз відбувається. Я на полички розкладаю числа і забираю з однієї полички 180, з іншої 13, 9 і 4 то буде 13. І тоді виходить 193,5. 193,5. Ой, дуже часто мені пишуть, навіщо це потрібно, можна включити калькулятор. Ні-ні-ні. Особливо звертаюсь до батьків, мами. Особливо часто ви кажете, що дітям то не потрібно. Як зарядка для дітей, так і вправи стосовно обчислення усного рахунку дуже корисна річ для розвитку пам'яті, логіки, уваги. Я навіть не буду все перераховувати, але повірте мені, це надзвичайно важливо. Як завжди, на своєму сайті я запропоную для вас задачі для самостійної роботи, велика практика нам не завадить, а ще буде тест, який допоможе це швиденько перевірити. Перевірте себе, наскільки все це правильно ви виконали. Крім того, дам домашнє завдання. Все гарно закріпимо, запам'ятаємо це назавжди. І буде секретний код перевірки. Крім множення на 1,5, мені зараз дуже буде зручно пояснити вам множення на 15. Щоб помножити деяке число на 15, помножте його спочатку на 10, а потім додайте половинку від цього значення. Це ж знову все дуже зрозуміло. Я поясню, чому це так. Щоб число помножити на 15, ми можемо 15 записати як 10, додати 5. І пам'ятаєте, я вже розповідала, ми можемо помножити на 10, помножити на 5 і додати. Але множення на 5, воно більш складне, ніж множення на 10. Множення числа на 10, пам'ятаєте, ми просто нулік додаємо, і поділити навпіл буде набагато зручніше. Зараз покажу. А помножити на 5 я зараз замінюю А помножити на 10 і поділити навпіл. Розумієте, чому це так? Тому що 10 навпіл це буде 5.
Що дуже зручно робити? Множити на 2, ділити навпіл, множити на 10, ділити на 10. Це ті навички, які, я впевнена, є в кожної нормальної людини. Кожен вміє множити число на 10. І так, помножили число на 10, я запишу 10а, і додали його половинку. Впевнена, що ви зрозуміли, чому це так, і я показала математичне доведення цього факту. А тепер, знову-таки, на практиці. Поїхали. 14 множимо на 15. 14 спочатку помножили на 10. Як? 14 і дописали нулік. 140. А тепер додаємо половинку цього числа. 140 додаємо половину числа 140, навпіл поділили 70. 140 і 70 разом буде 210. Скажіть класно. Все обчислили. Впевнена, що це набагато швидше і це не потрібно писати, це можна робити дуже швидко. Продовжимо. 53 множимо на 15, дуже швидко. 530 і беру половинку цього числа. 250 і 15, 265. Навпіл. Ще кажу, розкладаємо 530 порівну в дві кишені. 265 гривень буде. Гривні. Всі класно розкладають на дві кишені, а ще множать на 2. Це дуже нескладно. 500 додати 200, 700, 30 і 65, 95, 795. Тренуйтеся, це корисно. І залишається тризначне число помножити на 15. 129 помножимо на 15. Я множу на 10, 1290, і тепер на поличку собі поклала це число, а тим часом ділю його навпіл. 1290 навпіл, 1200 навпіл, 600 і 90 навпіл 45, 645. 1290 і 645 намагаюся усно робити. 1200, я навіть зараз не підглядаю в те, що я пишу, а намагаюся робити усно. 1200 і 600, 1800, 90 і 45, 135, 1800 і 135, 1935. Запам'ятали? Множення на 10, а потім ще половинка від того числа, яке ви отримали. Звичайно, не проблема, якщо ви вмієте на 15 множити швидко. Це так само буде зручно. Але зараз я трішки по-іншому показую вам, як обчислювати ці значення. Знову будуть завдання для самостійної роботи, і ви зможете перевірити, чи правильно ви їх виконали. І ще намагайтеся робити це дуже швидко. І буде домашка з секретним кодом для перевірки. Крім того, дуже схожий прийомчик множення числа на 25, на 2,5. От на 2,5 як число помножити, зараз розповідаю. Ви множите число 16 на 2 – 32, і додаєте половинку числа 16 – 8, тобто буде 40. Зрозуміли, чому це так? Тому що 2,5 – це 2 і 0,5. Тоді ви 16 помножили на 2 і 16 поділили навпіл, вийшло у вас 8. Зрозуміли? Тобто множення на 2,5, Так само можна помножити число на 3,5. Спочатку помножити його на 3, от у мене 6 помножити на 3,5. 6 на 3 – 18, а потім додати половинку числа 6, тобто 18 додати 3 буде 21. Таким чином можна множити і на 4,5, помножити 6 на 4, додати половинку числа 6 – 24 і 3 – 27, на 5,5, на 6,5. Просто все залежить від того, наскільки ви швидко рахуєте усно. От я вам даю алгоритм, правила, за якими ви можете тренуватися. Це дуже нескладно. Як помножити число на 25? Це помножити на 20, а потім додати ще половинку числа. Отут у мене приклад з числом 28 помножити на 20, це буде 560. І взяти половинку числа, от пам'ятаєте, як ми 28 множили на 15, да? 280 і взяти половинку, тобто додати ще 140. Але от саме в цьому випадку, це буде 700, є ще і інший прийом. Зараз також відкрию цей секрет. Можна 25 замінити 100 поділити на 4. І тому дуже зручно 28 спочатку поділити на 4, а потім помножити на 100. Ну або навпаки. Це буде так само 700. Прийомчиків багато. І взагалі я їх показую для тих, кому цікаво. Кому не цікаво, ви можете рахувати в звичайний спосіб. Але варто спробувати. Раптом вам сподобається. І це буде перший крок до подальшого вивчення математики. Спробуйте. Множення 24 на 35 і так далі. Звичайно, можна так само рахувати за якимось фішечками. Але дуже корисно все ж таки вміти множити будь-які двозначні числа. Можна множити двозначне на двозначне, можна множити тризначне на двозначне. Також пробуйте робити це усно. Дивіться, 35 – це 30 і 5. Тому можна 24 помножити на 30, 24 помножити на 5 і це все додати усно. От такий прийом множення будь-яких двозначних чисел. І знову для тих, хто прийде на мій сайт, зможе безоплатно потренуватися, тут будуть ще деякі практичні задачі і є можливість перевірити швиденько свій результат. Ну що, ми ще опанували з вами декілька прийомчиків. Я сподіваюся, що це було цікаво. Йдемо далі.